Всім привіт! Ми готуємося їхати на пошту. Четвер. В хаті вже топиться, бо холодно. Це такі маніпуляції. Треба витягти телегу, щоб виїхати з двору. 8 градусів було зранку. Вчора було сонечко і було холодніше. Сьогодні наче так трішки сирувато. Але також холодно. Не видно, як димить. Ну все, будемо їхати. Взяла велику суму, не знаю, чи буде здача, бо там за доставку 68,35, напевно. Не пам'ятаю. Приїду, покажу, що замовила. Щось корисне і те, що треба на літо будь-якій господині у селі. Та й не тільки в селі, для тих, хто консервує. Так, приїхали ми з пошти. Отримала я посилку. Відразу і розпаковую. Посилка йшла до нас з Одеси. За доставку заплатили ми 68,35. А сама посилка оплачена ще наперед. Трішки похитаю. О, так. В минулому відео мене розкритикували, що я назаказувала підробок для саду і огороду. Ну, побачимо. Я навіть отак набік покладу, щоб вам було видніше. Що ж ми тут такого замовили? Є в нас накладна, як бачите. Замовили ми кришки «Господарочка». Тиждень тому я в Конотопі, так як ми збираємося колоти кабана, у нас є трішки кришок, я купляла кришки по 200 гривень. Дивіться. Не підробка ж, я думаю. А ну, хто знає. На сайті ми замовили по 155 гривень. Взяли 5 упаковок.
Візитки я не бачу. 5 упаковок. Тому я внизу під відео напишу, як називається цей інтернет-магазин, бо ми і в тому році замовляли кришки. Але в іншому магазині по 56 гривень. Хто ж знав, що вони так подорожають. Може, ми наступного року будемо замовляти вже по 200 і нам буде то здаватися дешево. І ще замовила мама ось господарське мило. Просто попалося на тому ж самому сайті. Все, більш немає нічого. Навіть трошки підмерзло, бо в нас морози. Ну, добре, я якось і не подумали, що можуть бути морози, що воно замерзне. Ну, для господарства треба. Щось там перестирати, щось на кухні. Ось так. Такі кришки. На літо, я думаю, нам і хватить, бо мама сказала, будемо менше консервувати, тому що перебираємо харчами і мало їмо. Ось так. Знову ще нам буде вже спокійніше, сезон підходить. Бачите, пакування таке, як лежало. Сезон такий підходить, що все треба, а ти вже спокійний, що воно є. Там навіть були кришки господарочка, але не так запаковані, без етикетки, просто вони не браковані. Десь там напис не такий, десь вийшла кришка без напису. То ті, по-моєму, ще дешевші, по 140, щось там таке. Ну, ми взяли оці. Але це якщо берете від 5 упаковок по 155 гривень. Якщо одну-дві, ну, до 5, то 170, по-моєму. Добивається моя киця. Зараз підемо. Отак. Всім до побачення, кажи.